Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми на риболовлі, ми на річка Чорний Ташлик. Закинув вудки на товстолоба з дна, закинув вудки на коропа, друзі, і закинув один макушатник. Що? Ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Чорний Ташлик. Приятного перегляду. Ох, паровоз, друзі. Со дна взяв щось. Со дна якась рибинка. І дощ іде. І клювання, друзі, пішов воно. Пішов вдоль, воно пішов. Пішов, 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 пішов. Пішов. Лобстер взяв, да, це лоб. Це, друзі, лоб. Лоб з дна, друзі. І у нас і дощ моросить. Головне, щоб камеру не замочити. Зараз ще підсак треба взяти. І зійшов. І зійшов, сучара. Що зійшов? Гачок гарний, все гарне. Зійшов. Ну добре, зараз ми тебе зловимо. Так, ну що, дощ, друзі, моросить. Ну це таке. Ой, як знаєте, потерять десятка, десь десятка була. Я підняв його на поверхню, друзі, блін, я його бачив, і гачок вроді великий. Чого він зійшов? Ну, це я навіть не розумію, це капець. Ну добре, зараз ми тебе зловимо, гад такий. Так, пішов берег, друзі. Пішов берег. Пішов берег. Берег, а ну йди сюди. Що, нема? Та йошкін кот. Опять нема, друзі. Клювання тільки що було, але пішов в березі. Берег пішов і нема. І дощ іде. І дощ ляпа. Ну це таке. Добре. Так, є. Є. Нарешті. Це четверте клювання товстолоба, друзі. Це тримає. Це, напевно, саме великий, що був. Зараз дотягну. Дощ, друзі, не прекраща. Дощ іде, не прекраща. Так, воно підсак. Зараз підсак кину. Поближче. Поближче кину підсак туди. Опа. Сьогодні сам, друзі, тому, друзі, прийдеться працювати самому. Ух ти. Фу. Так. Ну щось є. Нарешті. Зараз дотягнемо, глянемо, що за рибинка. Ну що саме цікаве, друзі, дощ іде. І дощ не то, що іде. Він калашмаче, калашмаче, друзі. По повній програмі йде. Дивіться, як вудку гне. Вудку загиба. І в дощ таке клювання, друзі. Це вже четверте клювання. Треба рибинку цю взяти. Бо щось, друзі, напевне, ця риболовля якась у мене цікава.
Так, ось під очеретом він. Головне, не засадить його в очерет. Ось він. Так, а ну. Ух, ух, пішов. Пішов ось. Ух, кабан. Ух. Змоти волосіння. Ну нічого, друг. Щас ми тебе заморимо. Блін! Четвертий сход, друзі. Четвертий. Це вже четверта рибинка, яка сходить. Товстолоб крупненький. Може, знаєте, в чому справа? Гачок невеликий. Треба гачки ставити крупніше. Боже, це четверта рибинка, яка сходить. Оце да. І дощ, і рибинка зійшла. А! Так, ну що, друзі, четвертий сход. Зараз поставлю гачок великий. Бо я його трохи вже загнув в бок, думаю, із-за цього. Ні. Зараз поставлю сюди гачок великий. У мене є перший номер Golden Catch. Бо, друзі, 4 клювання і ні одної рибини, це вже таке. Це вже дуже погано, знаєте. Ти коли треба. Думаю, гачок. Думаю, напевно, у мене все-таки маленький гачок. Товстолоб такий великий, десь десятка. Тому, думаю, гачок треба ставити трохи великший. Зараз перероблю монтаж і ставимо, ловимо далі. Так, ну що, друзі, поставив, дивіться, великий гачок, але ж трохи додав пінопласта. Зараз, щоб піднімав гачок. Трохи, ну що, гачок великий, зараз будемо пробувати на цей гачок. Зараз подумаю, якщо не буде на цей гачок, ну, я думаю, должно бути клювання. Тут, напевно, що треба, щоб монтажик був трохи і гачок більший, рибка крупніша, тому рот у товстолоба дуже такий здоровий, думаю, должен засасувати такий у нас гачок, такий монтаж. Ну що, забрасуємо вудку, ловимо. Так, ну що, змінив гачок. Перше клювання, але що там, рибинка є? Ні. Що, нема? Тільки що свінгер бі-бі-бі попустив. Уже гачок великий поставив. Ну, що? Ні, нема. Що відмічаю? Ну, напевне, значить, це в погоді, друзі, справа. Бо, чи ні, пуска. А ну давайте, а ну давайте. Ні, нема. І спускав вже. І нема. Може, в погоді справа, друзі, не в гачки. Бо щось не розумію, друзі. Одне клювання, друге клювання, третє клювання, четверте клювання, п'яте клювання. А ні. А, ось о. Друзі, ну <laughs> поставив великий гачок. <laughs> <laughs> Дивіться. Ой, і карась, дивіться, якого гарненького. <laughs> Ой, блін. <laughs> Ну це сміх і гріх. <laughs> Так, ну добре. Головне, що великий гачок у нього во рту, друзі. І, напевно, ми вже ушли від нуля. І це дуже гарно. Так, ну, добре, хлопчик. Це не товстолоб, але це карасику. Карасику, телесику піде. Як кажуть, перша рибинка в дощик. А ну йди к нам додому, до хатки. Пішов. Ну, добре, ладно, друзі. Ловим. Бачите, великий гачок поставив. Великий товстолоб клював з ходу, а карасик такий маленький і впіймався. Ну що це таке? Не розумію я нічого. В цій риболовлі. Профан я. Ну добре, ладно. Так, ну що, куртку відподів, друзі. На водомі трохи прохладненько. Проморосив дощик. 4 годинки йшов дощ. А ну йди сюди. Це вже, друзі, на великий гачок. Ну що, возьму я тебе сьогодні чи ні? Дощик уже все. Це вже п'яте клювання. Ну, зараз дощик уже завершився, друзі. І гачок великий. Гачок великий, напевне, не должен зійти. Зараз дотягнемо. Що за там за товстолоб глянемо. Що за рибинка. Ну, вже все зробив, друзі. Гачок змінив. Вудку загиба. Загиба вудку. Такий гарний лобатик. Так, ну щось десь уже в березі, друзі. Десь уже в березі. О, о. Трохи змотав. Що, зацепив вудку нам трохи? Ага. Вудку зацепив. Щас ми тут його трохи заморимо. Ух ти! Вперся в березі. В березі вперся. О! Ого, вудку загнув. Ух, вудку загнув як. Дивіться, як вудку загнув. Фух, оце то. Оце махина. Ух! Воно в очереті там гуля. В очереті гуля, друзі. Хух. Оце він вудку загнув. Так, а ну піднять його. Піднять його. Ну, такий гарний хлопчик. Гарний. Ух, вудку загиба.
Так, а ну йди сюди. Іди сюди. Кабан. Оце гарнюня. Гарнюня. Хороший лобатий. Так, а ну йди сюди. Трохи заморить надо його. Трохи заморить. Ух. Гарний хлопчик. Гарний. Так, ну хорош валтузиться, іди сюди. Хорош валтузиться. Ну все. Ні. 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 А ну іди сюди. Іди сюди. Іди сюди. Є. Хух. Є. Нарешті. Нарешті я тебе взяв. Це який... Напевне, кіл 8, друзі, зараз зважимо. Цього красеня. Наскільки ти? Які тут красені клюють у нас. Які красені клюють. Надо зважити. Ну такий, напевне, кіл 8. Кіл 8. Так, ну добре, зараз візьму кантор, зважимо цього красеня, бо оце два таких уже, друзі, потеряв. Нарешті поміняв гачок, поставив великий гачок. Бачите, як він з краю взяв. Опять з краю. Чому з краю, друзі, в край губи, бачите? Два вже, друзі, я потеряв. Так, ну що, взяв. Зараз зважимо. Зважимо цього хлопчика. А ну давай. О, він уже сам іде на зважування. Так, а ну давай. Давай. Ну, я думаю, кіл 8. Кіл 8, напевне. Напевне, кіл 8.
Так, 0. Опа! І що тут? Сімерочка. Думав, кіл 8. Але, друзі, це сімерка. Сімерочка теж непогана. Хорошо, добре. Ну, бачите, оце такий лобатий клював. Оце перед цим було два клювання. Сімерочка. А ну на, давай нам додому, до хатки. О, пішов. Друзі, ну що, карапець поки не клює. Відмічаю, поставив другу вудку, поставив такий самий монтажик оце на вудку. Ну чомусь, друзі, клювання немає. Все одно клює на ліву. На ліву це ближче туди, ліворуч к очерету. Ця трохи ближче до... Тут камінь такий обривистий берег, а клює чомусь, друзі, зліва. Ну добре, зараз забрасуємо вудку, ловимо далі. Зараз що відмічаю? Гачок змінили, бачите, і, напевне, поставили великий гачок, і рибка, як кажуть, у нас клюнула. Зараз забрасуємо цей монтаж, зараз камеру буду знімати, бо вибрасувати треба метрів 100 під той очерет, друзі. Якщо ближче кидайте, клювань немає. Бо я оцю вудку кинув недалеченько одну, і клювань немає. Зараз знімаю камеру, забрасив вудку. Так, все, закинув вудку. Так, сигналка. Ага, працює. А тут працює. Ну, друзі, закинув і другу вудку. Думав, знаєте, на цю клює. Думаю, зараз, напевне, ще одну треба. Поставив ті ж самі планктони, ті ж самий монтаж зробив, друзі. Розкажу потім, що за монтажики. Ті ж монтажики ВВС, друзі. Але, друзі, щось клювання тільки клює на ліву вудку. Поки на праву немає. Ну, це таке, знаєте, бува, йому попадаєш, він там десь є, десь я попав, де він там крутиться. Тому я дуже думаю, що і ловимо ми іменно на ліву вудку. Ну, будемо чекати на праву. Може, і на праву вудку клюне він з дна. Так, друзі, ну що, і на другу вудку ось клювання. Свінгерочок попустила. Ух, потягнув. Ух, потягнув. Ух, потягнув. Опять лобатий. О, напевно, і на другу вудку клювання, друзі. Потягнув. Нарешті, думаю, тільки на ліву вудку клює. Ні. Друзі, і на праву теж клює. На праву вудку теж клюнув. Клюнула рибинка.
Ух, тягне. Ух, тягне, вудку гне. Тягне. Так, ну що, зараз дотягнем, глянем. Ну, напевне, думаю, що він десь такий весь. Думаю, що ми будемо ловити це кілограм по 7. Що, напевно, він такий і буде. Так, дотягнем, зараз глянем, що за рибинка. Так, ну що, десь дотягую його. Ух, у вудку гне. Ривки такі робить. Ух, ух, ух. Так, ну йди сюди. Ух, кабан. Ох, який гарний хлопчик. Який гарний хлопчик. А ну йди сюди. Іди сюди. Сьогодні сам, друзі. Щось я. Куди ти пішов? Куди пішов? Куди пішов? Щось я і сам, друзі, уже і не розучився брати їх. Ух, ух, пішов розматувати. Волосіння розмотав трохи. Вперся. Вперся. Гарний хлопчик. Да, лопати, конечно, в березі дає. Коксу. Розматуй. Ой, і зійшов. Та що таке, блін? Тут гачок трохи менше. От гад такий. Я там гачок поміняв, друзі. Поставив трохи великше. А тут гачок я залишив трохи менше і зійшов.
Так, ну що, друзі, дощ пройшов, закінчився. Зловили з дна сімерочку. Дуже багато було сходів. Друзі, я не знаю. У мене в цьому роликі стільки було сходів. Ну це ще таке. І ще, знаєте, коли карп сходив, це таке. А коли товстолоб, оце такий, знаєте, я його дотягую, а він гад. Один сход, другий сход. Ну це таке. Ну буває, це ж риболовля. А ну пишіть в коментах. Бувало у вас таке? Бувало у вас на риболовлі така ситуація, яка у нас була? А в цьому роликі все, друзі. Я кажу, ми з вами не прощаємося. Ми вам кажемо до побачення. До нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням.